Доброго дня, дітки! Ви всі знайомі вже з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Він написав дуже багато віршів, поем, а ще на його вірші та поеми намальовано багато гарних картин, малюнків. Подивіться на картину. Що це за рослина? Це тополя. Тополя є такий вірш. Послухайте, по діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Пропоную вам сьогодні стати художниками, ілюстраторами та намалювати чудову картину до цього вірша. Для роботи нам знадобляться фарби жовтого, світло-жовтого, зеленого, світло-зеленого, блакитного, синього, коричневого кольору. Два пензлики, тоненький і трошки ширший, водичка, серветочка і білий папір. За допомогою пензлика і жовтої фарби розділяємо нашу, наш папір, для того, щоб бачити, де ми будемо малювати поле. Помили пензлик і так само верхню частину ми робимо блакитного кольору, наше небо, наше українське небо. Візьмемо нашу губку і трошки темніший синій колір зверху. Додамо темнішого кольору. Тепер беремо темно-зелену фарбу і малюємо діброву, яка між нашими полями. Подивіться, як ми це робимо. Різні дерева, ялинки. Намалюємо стежку. Намалюємо нашу тополю, яку гну, гне вітер. Ось такий в неї стовбур. І намалюємо листя нашої тополі. Вона дерево видовжене, тягнеться до сонечка. Ось таку ілюстрацію ми сьогодні з вами зобразили. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!